Так, ну давайте тепер поговоримо, перейдемо до Міністерства оборони вже під міністром Умєровим і черговий приклад брехні від міністра оборони. Про те, що написав він, що не, що не звільняв директора спецтехноекспорту Петрова, який не поставив Збройним силам України зброї на двадцять п'ять мільярдів гривень, а ще спиляв десять мільярдів по інших контрактах. От. І лист, який опублікував Центр протидії корупції від Міноборони від четвертого квітня, де чорним по білому написано: Петров працює виконавчим директором спецтехноекспорту. Тобто спочатку сказали, що його відсторонили, насправді людина собі спокійно працює у там, де, де дуже потрібно швидко, оперативно реагувати і закуповувати зброю.
Ну, абсолютно все так і відбулось.
Ну,
Просто переховали, перепрятушки, да, такі відбулись. Так, перезакопали якийсь, не знаю, горщик з грошами. Єдине, що точно можна сказати, що відбулося з спецтехноекспортом, це те, що в результаті всіх скандалів, кримі... обіцянок кримінальних проваджень, обіцянок аудит, аудиту цього Міністерства оборони, з цим підприємством відбулася тільки одна метаморфоза. Його забрали з відання Головного управління розвідки Кирила Буданова і передали Міністерству оборони Рустема Умєрова. Все. А от саме наповнення компанії, самі контракти, фінансування залишилось все там же. Тобто змінився, умовно кажучи, куратор потоків цієї структури.
до того, <clears throat> до того Умєров обіцяв довести процес очищення системи закупівель до свого логічного кінця. Я цього кінця не бачу логічного. Ну, логічне закінчення – це справа, вирок і термін. А людина далі лишається на посаді, яка причетна.
Ну да, безумовно. Безумовно.
Тобто, ну, як це, поміняли шило на мило, говорили про Резнікова і про яйця, а тут Умєров із найбільшим бюджетом серед усіх відомств. Нагадайте, скільки, по-моєму, якщо не помиляюсь, сім мільярдів доларів, так?
Ну, да, приблизно можна говорити про таку суму.
Тобто найбільший бюджет, і це зрозуміло, в воюючій країні.
Там навіть більше.
І цим розпоряджається Умєров в ручному режимі, він міняє керівників на відповідні напрямки, без уряду, без парламенту.
Да.
Ну, це так виглядає.